Це те, що я вам сказав, те, що мені сказав президент Трамп. Я так розумію, що вони це обговорювали з Путіним, з російською стороною, що а, на двосторонньому в двосторонньому форматі може бути відповідний меморандум, який може призвести потім вже до мапи, яка веде до закінчення війни, тобто до договору. А меморандум, який буде підтриманий а, всіма або обома країнами. В якому є і припинення вогню, скажімо так, поки що для мене це невідомо в будь-якому випадку, якщо російська сторона запропонує деякий меморандум, і я думаю, що це не буде секретом, тому що завжди ця інформація якимось чином в публічному просторі з'являється. Я думаю, що з нашого боку, після відповідних сигналів, ми отримавши меморандум або пропозиції. Руських зможемо сформулювати своє бачення відповідно, як ми це бачимо.